quarantadue ragazzi accompagnati dai loro otto animatori e loro sono arrivati venerdì da Nikopol dopo un viaggio abbastanza lungo, però nonostante
Benvenuti, glielo vuoi dire? Vabbè, siamo veramente contenti di avervi qui perché eh, noi siamo sempre molto, molto attenti, ecco, al cammino che sta facendo la Chiesa e i cristiani che sono in Ucraina. Siamo molto vicini a voi e siamo quindi lieti di potervi offrire un soggiorno di serenità, un soggiorno di, di amicizia, un soggiorno di, di fraternità, un soggiorno.
Ці дні прийшли саме краще.
Ci spostiamo nel giardino dove eh, la comunità ucraina ha preparato un aperitivo, è così, Irina?
Саме більше любиш. І ми тобі будемо задавати запитання, добре? А ти будеш розказувати, що ти в цьому місці любиш робити. Наприклад, перше запитання буде від мене. Мі- Все, що ти саме більше любиш, ти собі уявляєш, уявляєш, добре? І ми тобі задаємо запитання. Наприклад, що там ти саме більше любиш робити? Спати. Дуже часто. Кожен день, так? Знаходимося, дивись. Уявила місце? Уявила місце, яке саме більше любиш, і де саме більше любиш знаходитися. Знаходишся ти там.
Ну, приблизно раз на пару тижнів точно. О, точніше, декілька разів на тиждень.
Декілька разів на тиждень.
Ну, читаю.
Браво! Тепер хочеш подивитися, де ти є? Дивись. Твоє місце — школа! Можна я? Можна я? Стали всі знаєте, що це означає. Добре. Так, ти уявив, що ти знаходишся у місці, яке ти саме більше любиш, так? Що ти там робиш? Гуляєш. Гуляєш, це прогулюєшся, так? Так, прогулюєшся. Передавайте мені ти один. Не сам. Питання, де, е, скільки часу ти там проводиш? Два рази у день. А що ти там робиш? Працюєш. А яку ти там працю робиш? А?
Що?
Ти підглядав? Ти підглядав? Ти правду говориш? Бо тому що в нас тут написано хлів, стайня.
А що он сказал?
Там хлів і стайня — це означає така будова, де живуть тварини, свійські тварини, коли за ними люди доглядають. І він прям відповів правильно, сказав, що він там буває два рази на день і допомагати. Ви маєте домогосподарство вдома, так? Маєте свині? Скільки маєте? Багато? Вау! І ти допомагаєш батькам? Ходити свого часу, твоє любиме, любиме твоє місце.
Так.
І ми зараз тебе запитаємо, скільки часу ти там знаходишся?
Годин шість-сім на день.
Шість-сім годин на день. А що ти там робиш? Скільки часу?
Граю.
Граєш. А що граєш?
М, Зазвичай в якісь е, віртуальні ігри. Коли як?
Як коли?
Іноді можу розмовляти по телефону, по якихось соцмережах, але зазвичай сам. Ну, як, якщо є батьки, там і їжа, вода, то так.
Супер! Тепер хочеш подивитися, що це за місце? Давай. Ти був у їдальні! Але правда, в їдальні теж можна. Думаєш, думаєш, що ти там можеш, скільки часу ти там проводиш? Сутки.
А, ти би там гуляла б?
Так, вона там гуляє. З друзями. З друзями.
Ти сумуєш цей момент по батькам?
Ти там спиш?
Ти там не спиш, але ти там хотіла би бути сутками і не спати. Взагалі. Подивишся, що це за місце? Парк! А скажи, а яке місце ти уявляла? Зоопарк! Браво!
Ну, почти отгадала.
Молодці! Трошки потанцюємо?
Бачу я в тебе снах, у діброва зелений, позабути стежка, ти приходиш до мене і не треба.